Біля будинку культури зібралися рідні, друзі, односельці з прапорами, квітами, подарунками. Сальник зустрічає свого героя, звільненого з російського полону морпіха 55-річного Василя Касенюка. У катівнях Кремля він провів понад 3 роки, а тепер знову на рідній землі.
Ви нас не знаєте, але ми за вас переживали.
Я вспомню всіх. Спасибо вам. Спасибо.
Вітаємо вас.
3 роки, 2 місяці, 14 днів. Запомнив, бо ну, так кожен день, можна сказати, рахували. Календарів у нас не було, часів теж. Ми самі собі считали. Навіть та місна ета вєртушня, вона не вірила, даже, що стільки років, і ми от знаємо, яке число, який день сьогодні, свято яке. Поздоровляли один одного, вставали, там, пожав друг другу руку і сказав зі святом.
Дуже щаслива, чоловік вдома. Як то кажеться, я йому пообіцяла, що я буду чекати тебе. Я дочекалась і не просто чекала, я боролася за нього.
Василь Касенюк служив у 501-му батальйоні морської піхоти. У квітні 2022-го під час спроби підсилити позиції побратимів на Азовсталі, каже, потрапив у полон.
Завезли зразу нас в Сартану, потім з Сартани ми були в Єленовці, Донецька область. Потім ми були і в Таганрозі, і в Валуйках, в Осколі, Тульська область, потім Мордовія. А з Мордовії то вже забрали додому. Я завжди сміявся і казав хлопцям, ми по Золотому кольцу Росії. Екскурсія в нас така. Дуже в нас була екскурсія тяжка і довга.
Вдома хоче набутися з рідними, а ще пройтися селом.
Дякувати своїй дружині, я зараз і <laughs> в селі не дала забути про мене.
На зустріч з побратимом із Запорізького напрямку приїхав Олег Аміров. Вони разом починали військовий шлях у 2013-го, разом служили в АТО. Розповідає, 2016-го Василь підписав контракт з морською піхотою. Він продовжив служити у гірсько-штурмовій бригаді.
Останній раз ми говорили літом 22-го, він вже тоді був в Маріуполі. Потім я втратив зв'язок. Потім через рідню сестру його.
Знав, що він в полоні. Ну і так от дивився на ці обміни, шукав фамілію. А це буквально вчора його сестра позвонила, що Вася приїжджає додому. Тут, ну, як це я не приїду? Васька отакий, де Васька, там життя бурлить, там постійно цей. Я більше чим впевнений, що все село його знає. Він живчик.
Обійми, фото на згадку, а 75-річна місцева жителька Любов Гонта написала вірш.
Щоб ворог нашу землю не топтав, батьки ніколи більш не воювали, щоб край наш рідний процвітав. На перемогу всі чекають.
Сальник святкує. Василь Касенюк вдома, але війна ще не закінчена. Звільнений з російського полону захисник каже, його серце з армією.
Мене тягне назад в батальйон. То мій рідний батальйон. У тому батальйоні зять погиб теж, він служив там під Запоріжжям. Я себе бачу військовим.
А поки ж хоче насолодитися життям на волі. Ірина Хоходра, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниччина.